Ізюм – повітове місто. Виставка під такою назвою нещодавно відкрилась у Ізюмському краєзнавчому музеї. Тепер ізюмчани мають змогу дізнатися, яким же було життя у місті останньої третини дев'ятого – початку десятого століття.
У виставковій залі музею панує особлива атмосфера, немов би потрапляєш у минуле століття. Працівниками музею вдалося передати те особливе дихання історії та відчуття перебування у справжньому повітовому містечку останньої третини дев'ятнадцятого та початку двадцятого сторіччя. Як розповідає науковий співробітник музею Діна Листопад, виставка організована за певними розділами: органи управління, освіта, релігія, ізюмська тюрма, культура, побут, торгівля та інші.
Время очень яркое, обладает определенной аурой. Ну и надеемся, что посетители, которые придут познакомиться с этой выставкой, увидят эти предметы и, возможно, проникнутся вот атмосферой этого а, такого заманчивого времени. Его иногда называют «золотой век нашей истории». То есть одни а, потрясения страны остались в прошлом, а вторые еще не наступили. И вот такой период затишья, размеренная жизнь небольшого уездного города, она, наверное, мы надеемся, и оживет перед зрителями, которые будут у нас в гостях.
Виставку можна відвідати у будні дні з дев'ятої до шістнадцятої години. Також на відвідувачів чекають і у вихідні. Екземпляри, що представлені на виставці, мають свою історію. Кожен із них по-своєму особливий. Тому навіть працівникам музею важко виділити найбільш цінний екземпляр. Тому кожен відвідувач зможе сам для себе виявити щось найбільш цікаве.
Многие интересуются документами Изюмской тюрьмы, в которой, я думаю, большинство изюмчан знают, долгое время находился поэт-революционер Павел Грабовский, написал свои знаменитые стихотворения, в том числе и «Швачку» именно здесь, в Изюмской тюрьме. Для других будет очень интересна изюмская культура, и в частности Изюмский театр, в котором играли звезды в будущем столичной сцены. Образование. И вот, например, вот фотографии выпусков Изюмского, Изюмской женской гимназии несут в себе определенный дух времени. Интересно всматриваться в лица выпускниц.
До оформлення виставки певним чином доклали свою руку і жителі міста. Так, Людмила Сліта подарувала Ізюмському музею раритетну швацьку машинку Зінгера.